Українська народна казка «Заяче сало». Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця.
От у мене в лісі водяться зайці. Тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десятків зо три, а одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці.
Кучер слухав, слухав, а далі і каже.
Но, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається.
Почув це пан і каже.
Чуєш, Іване, так от які зайці бувають? Правда, що в нього півпуда сала та не було, а так, фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем.
Каже Іван. Ну, їдуть далі. А пан знову до Івана.
От що, Івано, а чи скоро вже буде той місток? Та скоро вже, пане.
Каже Іван.
Так от знаєш, Іване,
Продовжує пан.
мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3-4, не більше. Та мені що?
Каже Іван.
Хай буде і так.
Але проїхали трохи, пан повертівся на місці та й знову.
А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Так, скоро, пане, ось-ось, тільки в долинку спустимось.
Хм, каже пан.
А знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та звісно, заєць зайцем.
Каже Іван. Спустились в долину, а пан і пита.
А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане,
Каже Іван.
розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.
Підписуйся та тисни вподобайку.